Ми рекомендуємо проводити професійну гігієну кожних півроку або раз у три місяці, залежно від показів. На цій процедурі проводиться видалення над та під'ясенного зубного каменю та нальоту, які можуть спричинити такі захворювання, як гінгівіт, пародонтит та карієс. Також своєчасне виявлення карієсу на ранній стадії дозволяє лікувати зуб в меншому об'ємі та зберегти його вітальність. Найважливіше – це дотримуватись порад вашого лікаря-стоматолога. Потрібно викинути щітку і замінити на нову, також використовувати всі засоби гігієни, які порадив вам ваш лікар, і бажано не їсти кольорових продуктів, які можуть забарвити зуб дві-три години. Практично усі гігієни ми робимо без анестезії, оскільки це не болюча процедура. Але якщо у вас є уражені зуби або дуже низький больовий поріг, то ми можемо зробити анестезію в будь-який момент під час процедури. Звичайно, можна, навіть потрібно. Якщо ви вагітні, обов'язково записуйтесь на гігієну. Якщо у вас є карієс на великій стадії, його можна лікувати в другому триместрі.